Продався окупанту. На Рівненщині правоохоронці затримали колаборанта, який працював на ворога. Потерпіла від погоні. У Березному мотопатрульний збив жінку на пішохідному переході.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Продався за вісім тисяч гривень. На Рівненщині правоохоронці затримали колаборанта, який працював на ворога. За даними ес бе у, на окупованій території він працював патрульним та виконував вказівки росіян. Але в липні цьогоріч чоловік виїхав на захід України, де його затримали силовики. Що розповідає сам колаборант та що йому загрожує, розповість наша Дарина Черемшина.
Так правоохоронці в одній із лікарень Рівненщини шукають колаборанта. Затримання відбулося за лічені секунди.
Ви затримані за частиною сьомою статті сто одинадцять ка ка України. Та руку дай! Колабораційна діяльність.
На затриманому футболка із українським гербом. Виглядає це доволі цинічно, адже, як з'ясували силовики, чоловік тривалий час працював на Росію. Зокрема, навесні у дві тисячі двадцять другому році він перейшов на бік ворога і в окупованій Михайлівці, що в Запорізькій області, почав працювати патрульним, виконуючи забаганки представників ер еф. На роботу, зі слів колаборанта, його запросив новий начальник тамтешньої поліції.
Он набирал, как, как мне тогда он сказал, в охрану, в охрану, охрана порядка. Ну, по Михайловке ездить, патрулировать улицы, mm. чтоб никто ничего не мародерил. Я туда пошел.
Скільки грошей на місяць отримав?
восемь тысяч гривен.
Після працевлаштування патрульним чоловіку видали зброю, одяг та посвідчення російського зразка. Зрадник, зокрема, був уповноважений перевіряти підприємців, аби ті все робили згідно з російським законодавством. Тим, хто відмовлявся, погрожував ув'язненням. І це все злочинець робив попри те, що росіяни вбили його родичів.
двадцать первого марта был массированный обстрел Запорожья. Погибла моя сестра, младшая племянница и ее муж.
У липні ж цього року чоловік виїхав на захід України до своїх родичів як ве пе о. Потім звернувся до одного із місцевих те це ка, аби піти на службу в зе ес у. Там він подав про себе недостовірні відомості, аби його не запідозрили у співпраці з агресором. Зі слів колаборанта, ніяких завдань від ворога він не отримував.
Завдання отримував якесь?
Нет, не получал.
Ф С Б, Г Р У, від військових, від місцевих якесь завдання отримував?
Нет.
Уже сьомого липня чоловік проходив навчання на військову службу. В одному із навчальних центрів Зе Ес У йому стало зле. Його госпіталізували. А вже прямо в лікарні колаборанта затримали правоохоронці.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили затриманому про підозру за статтею «Колабораційна діяльність». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років. Наразі затриманий співпрацює зі слідством та дає викривальні покази на колаборантів, які працюють на окупаційну владу.
Сам затриманий свою вину визнає та згоден з усіма звинуваченнями. Каже, шкодує за те, що зробив, та нікому не радить співпрацювати із ворогом.
Я оступился. И всем, кто меня видит, кто меня слышит, кто меня знает, ребята, не делайте глупостей. Потому что за свои поступки придется отвечать.
Тобто ви визнаєте свою провину?
Так.
Колаборанту вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.
Мотопатрульний збив жінку на пішохідному переході. Сталося це у Березному. За словами місцевих жителів, поліцейський на мотоциклі доганяв правопорушника на двоколісному. У погоні правоохоронець і зачепив жінку на пішохідному переході. Що бачили очевидці та у якому стані потерпіла, знає наша Вікторія Кимець.
Де та дівчинка?
восьме серпня у Березному. На відео місцеві сваряться із мотопатрульними. Усе через те, що поліцейський на мотоциклі збив жінку на пішохідному переході. Очевидці розповідають, що патрульний наїхав на неї, коли наздоганяв ймовірного порушника на двоколісному. Сталося усе поблизу місцевого продуктового ринку.
восьмого серпня близько тринадцятої години у місті Березне сталася дорожньо-транспортна пригода. Попередньо мотопатрульний, рухаючись вулицею Київською з увімкненою світловою та звуковою сигналізацією, наїхав на пішохідку, що рухалася нерегульованим пішохідним переходом.
Продавці магазинів поблизу місця Д Т П, які були очевидцями, неохоче розповідають про інцидент у той день.
Все добре було, мотоцикліст упав, де встав. Мент. Вона через пішохід переходила.
То це і її зачепило?
Да. Патрульна поліція зачепила пішохід.
А як вони так їхали? Вони когось доганяли? Чи вони...
Вони доганяли когось, а кого, то я не знаю.
П'ятницю було там на перехресті, цьому, на, на переході. Їхали, мабуть, доганяли, мабуть, когось мотоцикліста, я так думаю.
Ну і сталася подія там.
Решта ж продавців та місцевих кажуть, що взагалі нічого не чули про цю автопригоду.
Не знаю.
А ви тоді не були на роботі?
Ні, ні, не була.
Я сьогодні тільки другий день працюю. То я чула про таке, розказували.
А що розказували?
А що там було, то я не знаю.
Не чули взагалі нічого.
Він нічого він на ринку не був.
У Березнівській лікарні повідомили, що серйозних травм постраждала не отримала. Від госпіталізації вона відмовилася. Тим часом на патрульного, який збив жінку на пішохідному переході, склали протокол.
Жінку оглянули медики, від шпиталізації вона відмовилася. На водія патрульного склали протокол за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адмінправопорушення.
Санкція цієї статті передбачає штраф у розмірі вісімсот п'ятдесят гривень або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від шести місяців до одного року. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV, media group.
Каталися на підпитку. Сарненські патрульні помітили мотоцикл «Ліфан», який рухався з технічною несправністю під час дії комендантської години. Після зупинки транспортного засобу інспектори встановили, що двадцятиоднорічний водій не має посвідчення водія відповідної категорії. Крім того, у чоловіка виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд за допомогою алкотестера показав результат майже три проміле. Ще одного нетверезого кермувальника зупинили на автодорозі Київ-Ковель-Ягодин. Права керувати він також не мав. двадцятидворічний водій двоколісного транспортного засобу «Сузукі Лец» мав ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав дві цілих сімдесят три сотих проміла. На кермувальників склали по два протоколи.
Валентина Баранова, мисткиня з Сарненщини. Як її іконою освячували Укрбурштин і у чому секрет сяяння святих? Про те, як вирізблює гудзики і брошки з кісток тварин, а також які кольори не використовує при розписі гільз. Про все це Валентина Баранова розкаже у програмі «Талановиті» сьогодні о двадцятій тридцять. Не пропустіть!
Жити повноцінно. На Рівненщині учасники табору активної реабілітації вчаться пересуватися на кріслах колісних та долати бар'єри. Перші поєдинки. У Рівному стартував передсезонний турнір «Кубок нескорених». Важлива мета. На Рівненщині діє десятиденний табір активної реабілітації. Там люди з ураженням спинного мозку на кріслах колісних вчаться жити повноцінно та долати перешкоди. Хто організовує такі табори, чому це важливо та як туди потрапити, розповідаємо в матеріалі далі.
Не існує нічого неможливого. Учасники табору активної реабілітації вчаться пересуватися на кріслах колісних та долати бар'єри. На Рівненщині в Олександрійській громаді вони об'єдналися, аби пройти десятиденну програму. У таборі вісімнадцять людей, які зазнали ураження спинного мозку. Серед них цивільні та військові зі всієї України віком від двадцяти до сімдесяти років. Кожен займається у своїй групі та за підтримки інструкторів. Окрім розминки, учасники грають у настільний теніс.
Во, бачиш, як ти закинув ліво? Ось таке від тебе. Це я від тебе хочу, давай. Во!
Дехто на шляху опанувати навички стрільби з лука.
Прицілилась? Так. Вогонь. Дивись. Дивись. Молоко таке. Нічого, все отлично.
п'ятдесятирічний Геннадій з Острога – військовий. Чоловік зазнав поранення на Донеччині під селом Кліщіївка. Отримавши запрошення, без вагань погодився долучитися до табору.
Нас багато, а таборів то мало, на жаль. Але тут зазвонили так несподівано. Я зразу, зразу приїхав. Ну, хочеться навчитися більше користуватися вже, якщо така доля моя, хоча я не покидаю руки, я все рівно хочу ходити. Я трошки можу ще на рамці ходити там.
А це двадцятип'ятирічний Максим. Він приїхав із Волинської області. Зазнав травми спинного мозку п'ять років тому під час відпочинку на водоймі. Розповідає, у такому таборі реабілітації вперше.
Мама взнала за табір активної реабілітації, подала заявку. Мене минулого року запрошували, але в мене не вийшло приїхати по сімейним обставинам. А цього року прийшло запрошення, і я як вже тут. Знайомимось один з одним, знаходимо нових друзів. Ну і багато-багато працюємо.
Інструктор Василь у таборі активної реабілітації навчає та підтримує учасників. У чоловіка великий досвід роботи з людьми, які мають ураження спинного мозку.
Тут дуже велика робота проводиться, ну, більше роботи проводиться поза, поза заняттями, після дисциплін. Дуже багато людей приїжджають, ну, не обізнані взагалі, що таке ураження спинного мозку, їздять не туди, куди треба, і вони не розуміють, що можна жити повноцінним, нормальним життям, як і до ураження. Так, можливо, є якісь там деякі обмеження, але обмеження більше стосуються не нас, а оточення.
У колективі з інструкторами працює та ремонтує крісла колісні механік Сергій. Чоловік травмувався у дві тисячі дев'ятому році.
Чистив передні колещата, бо між ними тут забивається волосся, всякий бруд, і з часом портяться підшипники. І виходять з ладу, треба буде замінити. А якщо почистити, Можна довше на них проїздити на цих підшипниках. Учасники приїжджають, крісла, колеса не накачані, щось треба гальма підкрутити. Ну, потрохи, але робота є.
Серед організаторів табору на Рівненщині Уляна Пчолкіна розповідає, все роблять за підтримки спонсорів, однодумців та міжнародної спільноти. Після травми, отриманої внаслідок Д Т П, жінка активно займається реабілітацією.
Людям, скажімо так, після табору ширше стає зрозуміліше, та, як можна жити в цьому світі і знати свої права, знати свої обов'язки, те, чому ми обов'язково навчаємо. Ну і, звичайно, отримати скіли і навички такі, які їм допоможуть бути максимально незалежними від свого ураження. Перед тим, як приїжджають наші учасники, у нас приходить два дні муштри. Ми вчимо людей, як правильно страхувати, пересаджувати, як не нашкодити людині.
Учасники наголошують, після травми спинного мозку життя продовжується та залишається повноцінним. Головне – бути сильними та вірити у свої можливості.
У мене е, два з лишнім роки е, така трагедія, а люди по десять тут і років і більше.
Саме головне – не втрачати віру, знаходити нові знайомства і займатися, займатися і ще раз займатися.
Вони отримують все. Я сподіваюся, всі поїдуть щасливі.
Аби потрапити у табір активної реабілітації, потрібно подати анкету про себе до громадської організації. Участь безкоштовна. У цьому місці завжди будуть раді бачити кожного та готові допомогти всім, чим зможуть. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Наші вдома. Україна здійснила черговий обмін та повернула на батьківщину вісімдесят чотири людини. Це і військові, і цивільні. Вдалося звільнити тих, кого утримували росіяни ще з дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі шістнадцятого та дві тисячі сімнадцятого років. Серед них жінки з Донецької та Луганської областей. Одна з них – вчителька початкової школи, позбавлена волі у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Також повернувся додому і двадцятисемирічний хлопець, якого окупанти незаконно позбавили волі у дві тисячі шістнадцятому році. Вік наймолодшого звільненого – двадцять шість років, найстаршому виповнилося сімдесят чотири роки, з яких сім останніх років він перебував у російській в'язниці. А також серед земляків Рівненщини додому повернувся сорокаоднорічний солдат з Вараського району. Змагаються за кубок. У Рівному стартував передсезонний турнір «Кубок нескорених». Участь беруть чотири команди з Рівного, Хмельницького, Луцька та Києва. Відбулося уже два матчі. Про результати розкаже наша Сніжана Твардовська.
Перші поєдинки. У Рівному розпочався передсезонний турнір «Кубок нескорених». Матчем відкриттям стало волинське дербі. Рівненський кардинал на домашньому майданчику зійшовся із луцьким «Любартом». За чотири хвилини до кінця першого тайму господарі пропустили. За лучан забив Владислав Камець.
Перший тайм гри Пройшов в напрузі, боротьбі, трішки володіємо ініціативою, але підводить реалізація. Кардинал вже не перший раз бере участь в цьому турнірі. Він досить добре показує, наскільки команда правильно виконує свою роботу і наскільки правильно готується до чемпіонату.
У другому таймі, попри гольові нагоди, забити у відповідь гравці «Кардиналу» не змогли. Не забили більше й гості. Підсумковий рахунок нуль один.
Ці змагання всі дуже довго чекали, так як в нас була дуже велика пауза. Звісно, що хотілося старт цього турніру виграти, показати, порадувати вболівальників і самим надихнутися на початок чемпіонату. Результат негативний, але я думаю, що ми зберемося і завтра, післязавтра покажемо ще кращу гру, дамо бій і покажемо хороший результат.
У Кубку нескорених беруть участь чотири команди – три з екстраліги та одна із першої ліги. Окрім згаданих «Кардиналу» та «Любарта», свій стартовий поєдинок провели Хмельницький «Сокіл» та київська команда «Десна Белінтех», яка святкувала перемогу над «Соколятами» чотири два. Загалом на турнірі кожна команда проведе три матчі.
Сьогодні у нас стартував Кубок Нескорених, який буде відбуватися в нашому місті з чотирнадцятого по шістнадцяте серпня, де будуть представлені чотири команди. Ми, як господарі, Київська Десна, Луцький Любарт і Хмельницький Сокіл. Кожен день кожної команди буде по грі до суботи.
Протягом наступних двох днів «Кардинал» зіграє проти команди «Десна Белінтех» та «Сокола». До слова, потрапити на поєдинки можна за добровільний донат. Також між матчами проводять лотереї для вболівальників. Усі зібрані під час турніру кошти будуть спрямовані Силам оборони України. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.